Поїхали. Електронний документ, його ознаки та правовий статус. Електронний документ, його ознаки та правовий статус. Тепер, що таке, що таке електронний документ? Це документ, інформація в якому зафіксована у вигляді електронних даних. Далі. Включаючи обов'язкові реквізити документа, склад та порядок розміщення обов'язкових реквізитів визначається законодавством. Визначається законодавством. Так. Далі, електронний документ, його ознаки. Він, по-перше, є програмно-технічно залежним продуктом, має широкий, широкий спектр інформаційного відображення, тобто документи можуть бути текстові, графічні, електронні таблиці, бази даних, а також мультимедійні. Зміст електронного документа може бути фрагментованим, може мати посилання, які не контролюються авторами і зберігають на фізичних носіях інформацію, тобто магнітні якісь або оптичні пристрої. Тепер, що стосується, що стосується правового статусу електронного документа та його копії. Юридична сила електронного документа не може бути заперечена виключно через те, що він має електронну форму. Тобто, далі. Тепер, допустимість електронного документу як доказу не може заперечувати виключно на підставі того, що він має електронну форму, те, що ми з вами щойно обговорили. Електронний документ не може бути застосовано як оригінал, в яких випадках? Коли це, коли в нас мова йде про свідоцтво про право на спадщину, документи, які відповідають до законодавства, який відповідно до законодавства може бути створений лише в одному оригінальному примірнику, і в інших випадках, які передбачені законом. Тобто, що стосується, що стосується електронного цифрового підпису, це він можливий в електронній формі, це дані в електронній формі, які додаються до інших електронних даних або логічно з ними пов'язані, призначені для ідентифікації підписувача цих даних. Виглядає, дивіться. З правової точки зору, це різновид електронного підпису, який за юридичним статусом прирівнюється до власноручного в разі виконання технічних умов, визначених законом. Тобто, якщо не виконується хоча б якась з технічних умов, значить підпис не вважається дійсним. Далі, з фізичної точки зору, унікальний електронний код, за допомогою якого підтверджується цілісність та юридична сила електронного документа, а також однозначно ідентифікується особа, яка його підписала. Далі. Що стосується електронної, таким чином, електронний цифровий підпис підтверджує незмінність редакції документа. Тобто, якщо там вже поставлено електронний цифровий підпис, значить він вже не може цей документ редагуватися. Якщо е, вноситься до документу навіть якісь незначні коригування, значить такий документ уже не має юридичної сили.
Е, Що, що має містити е, обов'язково, які обов'язкові реквізити мають міститися в електронному документі? Обов'язково українська мова викладення документу. Далі. Ну, далі найменування підприємства, установи, від імені яких складений документ, назва е, документа, дата, місце складання, зміст документу, посади і прізвища відповідальних осіб за даний документ або за роботу, яка буде виконуватися, е, прописана в цьому документі, електронний підпис. Далі можливість вміщення в документ, крім е, це переваги вже електронного документообігу, а в принципі ми їх з вами вже обговорювали. Можливість вміщення, крім тексту, мультимедійних даних, можливість використання заздалегідь заготовлених форм, висока швидкість передачі, економія паперу, ну і так далі.